Віти, тихи, краю милий, моя Україну. За що тебе сплюдровано? За що маму лине? Чи ти ранду світ сонця? Богу не молились, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малий діток доглядала, звичаю навчала. Ростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкій світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою вкраїну, що коли життя співала про свою недолю. Що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, в б задушила. Під серцем розстає Степи, Продані жидові німоці. Сини мої, на чужині, на чужі роботні. Дніпро брат не висихає, мене покидає і могили мої, мирі москаль розриває нехай рині розкопує, не своє шукає а тим часом перевертні, нехай підростають. Та поможуть москалеві господарувати, та з матері палатам сорочку знімати. Помагайте недолітки матір катувати. Якби то в них людей, там сторони, Не плакали діти, мати не жила.